От коли чоловік знайомиться з жінкою, він очікує результату. І чого боїться чоловік, коли знайомиться? По-перше, боїться, що він її якось там не потягне потім. По-друге, боїться почути «ні», тому що це б'є якби по самооцінці. І чоловік, знайомлячись з жінкою, зачасту підходить до цього фактору як для знайомств, тобто як до ситуації важливої. Якщо от чоловік підходить до якоїсь жінки запитати, як пройти на якусь вулицю, він, ну, не потребує особливої, так сказати, потреби дізнатись істину. Ну, знає вона чи ні, узнає в інший. І його значимість і самооцінка чоловіка, маю на увазі, від того не страждає. А коли от значимість завищена, то чоловік відразу відчуває хвилювання, відчуває якісь такі негативні емоції, які може отримати наперед, яких ще немає. Тобто так, є спокуса отримати дофамін, кайф від потенціалу цього знайомства, але є страх те, що цей дофамін буде от такий от. І буде навпаки адреналін, там, кортизол і так далі. Тому і цей страх, якщо прибрати цей страх і підходити там до жінки в соцмережах писати, чи бажано наживо, з позиції просто поспілкуватись без всякого очікування, то це буде мати набагато вищий результат. І це підвищує енергетичну придатність до результату. Мене звати Олег, засновник Fullfit School, психолог, консультації, сміливе життя.